На стадіон 95-річний Генріх Звєрєв приходить двічі на тиждень. Перед кожним тренуванням – розминка. Генріх Звєрєв – ветеран спорту та багаторазовий чемпіон України з легкої атлетики. У свої 95, каже, двічі рекордсмен України. На відкритому кубку країни, який на початку вересня проходив у місті Кам'янець-Подільський, Генріх Звєрєв у своїй віковій категорії досяг у штовханні ядра результату 5,04 метра, у метанні диска 11 метрів 27 сантиметрів. Перемагати, каже рекордсмен, подобається, а ось від надмірної уваги дещо втомився.
Приятно, когда тебя объявляют чемпионом. Сейчас я на Украине один, старше 95 лет.
Понад 7 років тренує чемпіона Петро Демида. Суспільному тренер каже, знайомі з Генріхом Борисовичем 40 років.
Він дуже оптиміст по життю. Він такий весь час він і болільник, і займалась людина. Він без цього вже не може.
Где бы я ни работал, я искал возможность заниматься спортом.
До спорту, каже Генріх Звєрєв, привчає і онуків та правнуків, а їх у нього шестеро. Спорт – це найкращі ліки. У планах рекордсмена встановити ще один рекорд, але вже у віковій категорії 100+. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.